Всім привіт! Розбираємо нашого дракона і вішаємо мотовило і мать виїжджаємо на сою.
Ви Ігор фільтра поміняли?
Один.
Нижній?
Да. Ми прошлий раз як цей, так верхній міняли, без не помогло. Нижній поміняли.
Да, він почти не забивний.
Нижній поміняли, потім трошки помогло, да. І так домолочуємо стрючочки зелені. Посохло. І тепер у жаточку. Ну, бач, нюанси. Соя то хороша. Ну тільки ж така молодьба.
А наскільки Вова нам сюди під барабаня стояла?
Коли?
Ну, опять він молотив.
Ну казав двадцять... О, двадцять п'ять.
Та в нього, мабуть, сюди більше тридцяти воно стояло.
На сою?
Да.
Ну блін, ну за команду вже двадцять п'ять.
Щоб, щоб не забивало барабан, блядь.
Ну на оцю я бачу треба попускати.
Всегда, блядь, побільше відпущене було.
Фу, йопли. Фу.
Бо воно зажате.
Ух ти, як я тебе.
Та воно й батоги оці, блядь.
Фу. Ну де, це така капець. Палка ця. Ні, ну соя то така висока, хороша. Ножа немає.
Де він?
Чи ножниці? Чудо ключик. Ай, бля, пальці.
Дивись, бо там охуєнно. А, підожди, а ну ще трохи. Так, підожди. Блядь.
Ще?
Та як покрутиш, то можна іще. Ех!
О, та ти що? Огонь.
О, тягуємо. Йо, це тут жмутяка є. О.
О!
Я як бранька і зуби повибивав.
Ножик! Е, бороду вхватив, блядь. Пів комбайна є. Ніхуя собі.
Джон Дір, управляй мечтой.
Сука, очі засипані.
Блін, так воно мокрюще, чуєш?
Ну,
Ну воно от краєчко вроді би то і, сух, і сухенька.
що скаже, це і робить.
Зверху так подивися, сухенька. А як от косив, воно, воно чітко видно, що, що воно сире ще. Дубці стоять. Де воно взялося, блін, не було і дощу такого, щоб капець. А воно наросло.
Єбать копать, що тут з цим хуєм робиться?
З чим?
З домолотом. Не хоч лягти подивитися?
Та щось не дуже.
Да. Так, опять
Любима моя.
метал. Так.
Так, і ще у нас сьогодні новий день. Такий нюанс ось. Учора обірвало. Нарізку, виходить, оцю ось натяжник. Ось так зварили його, причепили. Тут все, тут він кріпиться, треба поставити. Бо різка не виключається. На переїздах постійно працює цей шків. Оця пружина, виходить, її піднімає вгору. Як виключається уся система, ну і вгору шок і підняло. А зараз не піднімав. Да. І такі нюанси бувають. Аби не репнув. Що, у нас уже десять годин, поки ми туди-сюди, поки фільтра поміняли, поки там трошки підмачули, помазали, то, то палець погнутий, вже тепер нормально воно. <laughs> Не цей. Ну, обдивилися, вилетіли. Оце я покосив, оце ось звалив учора і отут ось звалив.
Трошки розкосився, а там далі вона, це ж Хардін наш, він, ну, сирувата в ній, неї там стебло, то раз забило, забило нам барабана, вона така, ну ще вона зеленкувата, не знаю. Містами так вроді би нормально, ну, а містами таке, що вода тече. Ну, у нас є що молотить, ми поки зараз цей участок кидаємо. От Хардін цей, воно, соя непогана, ну я показував, он, он вона почти вище пояса. От. Он стоїть така, поначіплялася на неї. Ну це як... Вона любила такі низинки, всякі ці, такі воно чорноземи хороші любить. Якщо десь там на горі і такий піщаний більше ґрунт, то от, ну, вона якось там поганіше себе почуває. Одне, що молотить її там, треба трошки вижидати. Вижидати е, момента такого, щоб воно трошки підсихало дужче. Стрючок зато не розтріскується. Непогана така. І можна, в принципі, її чуть довше оставити. Головне, щоб не було дощів. Ну, це теж ми зараз їдемо на цей, на Хардін теж, тільки в другому місці, трохи далі, ось приїду, покажу. Там вона теж себе непогано почуває. Ми її оце в цьому році сіяли е, п'ять, два, два рядка на п'ятнадцятому, виходить, міжрядді, і один далі на тридцятому. Пише два через один. Там ми глушили сошники. І так оце, ну ось видно, видно воно, яка вона, все там така широченька чуть-чуть. І так, тут вона погілкувалася трошки. Кинула гілку. Е, зараз приїдемо на це поле, я подивлюся, як там, бо я там от краю ходив, дивився, вроді би то і вона не гілкувалася. От така вона сама по собі, як у неї е, достатньо вологи, як, наприклад, в тому році. В тому році вона на е, такому самому міжрядді трошки гілку більше кинула, бо тут ну, вологи, в принципі, нормально було. А в цьому році чуть менше вологи, вона в деяких містах, тут, де було більше, де низина, вона трошки кинула гілку, а в інших місцях, де, де не було там таке більше ґрунт, може чуть хуже сказати, не знаю, то не кидає гілку, а іменно просто у висоту вона росте більше. І так більше начіплює стрючків. От така вона якась цікава соя. В комбайні поміняли зразу, що цей, е, почав що давлення падати е, цього топлива, і він що почав у мене так, е, ну, обороти якось раз і скидає зразу. Я став, то по цей, думали, що це нижній фільтр, ну зразу обично міняємо нижній фільтр. Поміняли нижній фільтр, е, учора опять молочу щось там, день нормально було, а іменно, іменно вечором, оце як цей, як холодає, як холодний воздух уже йде, тоді він починає, у, і опять так пару раз така ситуація. Ну не знаю, що воно. Поміняли ще верхній фільтр коло мотора, подивимося, що воно покаже. Якщо вже ж ні, якщо, то щось значить якесь друге питання.
Так, ну що це пропер тут у нас чотири гектара. Е, пів площі я вже доїдаю, загорілася вже одна третя бункера, по-моєму, так воно там називається, не знаю. Ну і ще я вже пропер, зараз загор... скоро загориться. І друга, другий датчик, там виходить, що він вже під зав'язку. То це типа чотири з половиною тонни десь у нього виходить. Якщо під зав'язку загорається другий, другий датчик отам. То десь так. Ну, десь півплощі з'їв, ну, з виду десь, десь хуже, десь краще, отака. Там на краї чуть трошки краще вона тут. Ну, десь я бачу, десь по двойки точно буде сипати. А може по, по, по два й трошки. Якщо півплощі оце змолотив і буде чотири з половиною тони, то виходить по, по дві з половиною виходить. Так, ну зараз дойдемо, це не буду, не буду загадувати. Пройдемо все, потім, потім скажу, що воно дало із цього поля, а з наступного там уже буде трошки іначе. Ну, вон повненький там. Ну ось бачите, тут посередині краще трошки. Тут там край. Тут ось така поярче буде. Сухенька, хороша. Чітко висохла. Без десикації. Не, не сипеться, не стріляє нічого. От і понижче і є, земельки набрався. Вон, видно, дирочка там просипається, воно чуть-чуть. Зараз будемо латати. <laughs> Так, ну ось, поки не пилить. Містами отака ось сойка. Отак ось виглядає. Ну ось вже докашую, то не буде по дві з половиною. Там воно ще не повен бункер, там ще трохи не буде. Десь по двойки, ото максимум, що вона дала, чи дає точніше. Ну та переміщаємося зараз на друге поле. І там покажу, яка, яка там ця сама соя. Там чуть краще.
І все, залишаємо отаке чистеньке поле. Так, а це заїхав на друге поле. Це поки ось розкошуюся, зараз круг обійду, потім покажу, яка там соя. Оце просто, що включився, включився, щоб показати край. Оце край, де е, гілки оце тінять. І дивіться, соя в половині менше. Там то більш-менш нормально, а тут в половині менше. Тобто не зовсім так, не тільки від вологи залежить, а ще потрібно і сонце сої. Диви, нічого майже немає, ціла полоса до цих кущів. Мені да, так ізначально показалося, поки вона там вегетувала, що вона тут краще. А ось ну, це по краях, це розкошується, що до середини не дійшов, то якась, я б сказав би, на, на минулому полі, на цьому, що, що перед цим було, то вроді то і там і краще. А тут якось так, бо я ось бігаю шість з половиною кілометрів за годину. Ну так. Аби ще площа була трохи рівніша, то можна було б і швидше літати. Ну і також це ж також посіяно сто кілограм добрив і після кукурузи по дисковці. Бо весною тут збиралася кукуруза. Значить, сьогодні я вже оборотів барабана додав. Вчора хватило, що ми трохи посей, поковиряли, покрутили той барабан, посмикали. Е, тут, в принципі, на цій сої можна було і додати, вона така шістсот тут у мене стояло, хай би і стояло шістсот. Але я не хочу ризикувати, ото шістсот п'ятдесят, шістсот шістдесят зараз вале е, барабан. І підбарабання також я попустив, на тридцять поставив, і в принципі непогано виходить. Ось соя така, ну, чистенька йде, нормальна. Битого, ну, не, не вщент майже немає. Бо як ставиш підбарабання там двадцять три, е, затягуєш, трошки появляється бите, половинка появляється. Та половинка вона буде по-любому. Ну, якщо ще й соя пересохша, то половинка буде по-любому. Бо це барабан, що, що, що ж робить?
Там перший бункерок пішов. Добив все-таки. Так, у нас поки що переривчик, обід. Два бункера намолотив. Ну, залишилося десь, ну, більша половина площі. Ну, там вон. Таке, така собі сойка. Не, не дуже не знаю. Я сказав би, що я що не фонтан, коротше. Зараз покажу. Ось на такому вона міжрядді у нас. І бачите, гілку вона все-таки кинула. Ось. Видно, що трохи погілкувалася. Тобто, вона, да, ми ж замітили, що вона гілкується ще у тому році, як пробували її трохи на широкому сіяти. І в цьому всю її посіяли на широкому. Ну, чуть ширшому, це не вважається. Широка, ну, ну так вона виглядає. В принципі, вона нав'язала на себе. І таке зерно, в принципі, випалене, непогане, не щупле. То так все воно виглядає. Ну, через те, що погодні умови було жара така, що то вона зараз не показує свій весь потенціал. Ну, на цьому полі то якось так. А там у нас, що далі я там буду молотити поле, ну це вже, мабуть, буде в наступному відео. То там, я сказав би, поярче, набагато поярче. Вона отака аж, отака аж вища пояса, здорова. Я ото вчора молотив, що ми її і, і забили її і це, і комбайна. Там палка, як отак, як палець точно. Так що у цієї сої є потенціал, її якби хороше живлення отак, то вона показує непогано. Так само можна подивитися, як у тому році. По, по чотири вона сипнула. Це хто вірить, хто не вірить, але кажу, як є, сам факт. Так, добре, обідаємо і працюємо далі. Додивляйтесь відео до кінця, і потім я скажу, що воно нам в кінці сипнуло. Так, у нас виникли якісь питання по комбайну. Е, ідеш, ідеш, потім дві з половиною тисячі зараз оборотів, а потім різко падають. Різко падають оберти там до двохсот.
І загорається тут спіралька на, на цьому, на приборці. Е, код, який помилки немає, воно вискакує сервіс-код, але помилки немає ніякої. Е, я її не знайду просто поки що. Я шукав. Ми поміняли вже фільтра, і нижній, і верхній поміняли. Е, думали, це і ще на полю. Це півдня, виходить, проробив, а це до кінця дня вже починає оце під, підвивати, щось непонятне. І, коротше, ми ще раз поміняли, що грішив на фільтри, що такі, такої якості фільтра, що така пропускна способність у них, не знаю. Ну іменно оце до кінця дня таке щось. Ну оце сьогодні якось зачастило. Не знаю, це може питання в якомусь датчику. Будемо розбиратися по-любому. Зараз оце хотів просто показати, як воно себе показує, як себе веде. Ось. Ось, бачите, он вискакує ця. Ось ось все, вискакує такий значок. Ось видно. Оберти упали двісті. Все, знову дві тисячі п'ятсот, як потрібно. Так, наступне, дивіться, це датчик у нас немає. Е, десь полетів датчик магнітний на зерновий у бункері. Це, не, це нічого не значить. По суті, я бачу, як воно сипеться, все сипеться. От така ось ерунда у нас виникла. Будемо розбиратися. Поки що я, ми не розуміємо, що воно таке може бути. Ми будемо розбиратися з цим. Не знаю, мать, ми, ми не домолачуємо, тому що іздіватися я, я не хочу над комбайном. Поїдемо. Та й не хочеться в полі залишитися стоять. Так що тут осталось, звісно, небагато. Ну, получається, я одробив оце майже день. І вже оце ближче до вечора почало воно опять така сама ерунда. Ми думали, ну що таке, ми тільки фільтра поміняли ось. Е, ну, запасів, як завжди ж є, возимо. Поміняли нижній оце і ще раз стали, поміняли його внизу. І ото зразу я стартанув, щось воно раз грохнуло, мене поки закачало, поки все. І все, оце ось вже хвилин тридцять-сорок ось мотаюся і нічого, нормально. Ну, тобто, от така ось ерунда. Це е, можна реально грішити на фільтра, е, бо, ну, теж так, за день фільтр міняти, теж таке. Ну, це, кстати, ну, фільтра, е, це аналоги, не оригінали. От може, да, є резон купити оригінали і поставити, бо оригінал у нас фільтр ходив довго. А це щось так не було оригіналів, то нам запропонували е, аналоги, і ми так погодилися і купили отак, щоб в запасі було. От тобі й маєш.
Це може, я не знаю, якась у них там пропускна здатність якась, якась слаба. Ну, я, або який там повинен бути тиск, щоб, щоб воно там. Я не я поки не розумію взагалі. Ну як так можна, щоб за, за е, день і міняти фільтр. Короче, така ерунда. Ну помогло ж. В принципі, помогло. Ось, печу далі. Небагато залишилося, думаю, доб'ю. Бо що сюди вертатися вже другий раз. Да, і ще одне, чого, чого подумали, що за фільтра, тому що е, ми його так поставили, наприклад, учора, сьогодні зняли, щоб типа замінити, попробувати. А у ньому то ще влазе грам сто п'ятдесят солярки не хватає, виходить. Він должен повністю бути заповнений. Ну, то так. Коротше, це повна фігня. Опять ненадовго хватило того фільтра. Вроді би то фільтр, а воно може і не фільтр. Опять почало гракать. Оберти падають, оце ось, як уже згори пополам догризаю цю ділянку, щоб не кидати. Бо далеко їздити не хочеться. У цю сторону ще більш-менш нормально видно, в другу сторону нічого не видно. Оце, як я ненавижу це в ночну молотить, але інколи то приходиться. Ну, противно страшно, аж залишилося зараз небагато, ось зараз крутнуся ось. Воно вже кусочок якось догризти. Треба дальній світ, щоб був, а то зараз отак оце і шукаєш вітра у полі, де та загінка. Ну, тут ще більш-менш то небо там вон видно таке. О, це така ось, о, як хуртелиця. Це така молодьба сої. Воно все в кабіну. В одну сторону більш-менш нормально, а в другу все в кабіну воле. Нічого, нічогісінько не видно. Ось зараз буде з пола ловиш того комбайна, непонятно. Це ще більш-менш нормально. <laughs> Ось, де той край? Хрен пойми.
Соя слаба, навіть по дві тони не дала. Здавалося б, що щось там це, я так вона. Ну десь до, до, до двох. І оці результати. Буду я геморроїтися далі, тут осталося на пів, півгодинки праці. Якщо не заглохну, не стану, то ночувати буду. Так що вся, вся, вся інформація, чого воно було, чи чого воно є, ота ерунда, скажу в наступних випусках. Як узнаємо, так і скажу. Бо поки що я не представляю ні малейшого, що воно таке. Так що всім па-па. Ідей, куди мені їхати. Я вже йолки-палки, я не бачу. Це, звісно, і до цей. Ага, о, знайшов. Це капець. Все, останні штрихи.